Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі друзі! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Сьогодні у нас четвер, все стало на свої місця. Калюха займається кабанчиком, я посправлявся по господарству. Зараз передівся, зняв лахи і буду готуватися до приготування сніданку для коханої жінки і таранчуку, як в прошлий раз трошки все було шиворот на виворот і був не сніданок, а була вечеря. Ну, так сталося, бувають різні ситуації і їх треба виправляти. Тобто, друзі, по кукурузі дякую всім, хто відгукнулися, хто написали. Так, будемо мотижити і ще щось там буде Андрюха робити, поки е, сильно не вникаю. Ну, вникаю, але сам не займаюся, тому що техніки немає і приходиться е, наймати. І раз вже розпочав це все діло, то треба дойти до кінця. Тобто будемо робити, так, мотижити будемо по-любому. От, щось теж захмарилось, на даний момент вже без щось шість, з чотирьох на ногах. Кожен займається своїми справами по накатанні, поки немає жари, поки, я, поки немає мухи, хочеться це все діло бігеньке зробити і закрити питання, так як я й говорив уже неодноразово, е, таким же як я, якщо є можливість, лучше тримати менше і це все діло або реалізовувати через ринок, ну або по своїм знайомим, друзям, кумам. І що таке одна свинка? Одна свинка — це, в принципі, ерунда. По поводу відосиків, які я знімав, там, яка вага у кого в шість місяців там, <laughs> чи там у рік, чи в півтора, ну я думаю, це не має значення. Кожна людина вибирає для себе свій шлях і рухається. От з вами балакаю, балакаю про одне, а в голові зовсім інше. Е, не все так просто, як дехто там думає і коментує. Так, е, дякую за підтримку, що е, пишете, щоб не звертав увагу на всяких дурачків. Ну, вони так не рахують, але робити ту роботу, яка паралельно, яку паралельно робимо ми, і приходиться мені це все діло організовувати, навіть ремонт автомобіля, якщо взяти там сто дев'ята бригада, да, хлопці звернулися, ресори, хрестовини, турбіна. Все по ВІН-коду замовили, турбіна не підійшла. Але добре, що я в хлопців забрав, і я її не викинув десь у загашник, а відправив на ремонт, тобто на сервіс. Думаю, ну, все може бути, хтось звернеться і потрібно буде турбіна. Так воно і сталося.
Відправили турбіну на реставрацію. Хлопці позвонили, що там щось не камільфо. А також звернулися хлопці з двадцять першої бригади. Також потрібна турбіна. Ще не скидали він-код. Ну, я думаю, ну, моделька така сама, може просто там щось по двигунам, щось трошки інше. В цьому ділі, друзі, не розбираюся. Так що працюємо далі. Всім дякую за довіру, дякую за підтримку. Хто ще не розуміє, що завдяки Збройним силам України, завдяки хлопцям і дівчатам ми можемо робити те, що ми робимо, ми можемо жити, але, на жаль, у багатьох людей, ну, вони думають трішки не так. Хтось відпочиває, ну, як там кажуть, що ти зробив для перемоги? Нічого, жду. Е, хтось каже, я лежу. Ну, такі соцопитування, тобто різного характера. Ну, але кожному своє, і підтримка хлопцям дуже-дуже потрібна. Тому що дивитися по телевізору це одне, а коли ти спілкуєшся безпосередньо із хлопцями, це зовсім інше. І є деякі відео, які просто, ну, нереально виставляти, і вже, так сказати, люди розділилися, і у них думки різні. Хто, от, там ж кажу, деякі люди говорять, от якби ви туди не ходили, то війни не було б. Ну підіть туди, подивіться, як воно, що воно. Саме печально це коли хлопці кажуть, не так страшно йти в бій, як важко збирати остатки хлопців, тобто побратимів. Ну, це реалії життя, я нічого не придумав, і так воно є. І е, буває там, я не скажу хто там, що там, але присилають деякі кадри для того, щоб також буває, показують деяким грамотеям, щоб трішечки вони своєю головою подумали, тим паче, коли на відео є знайомі і друзі, які це знімають. Є болюче питання, я ж кажу, знімаєш одне, а думаєш зовсім про інше. Зараз розпочали збір ми допомагати Ольгі Дубініні для спецпідрозділу. Ну, є так, що люди не називають номера своїх частин, не називають назви, ну так є. Але відкриті лиця, і це ніхто його не придумав. Так що, якщо є можливість, будь ласка, долучіться. Я розумію, що вже всіх задовбав. Ну, але будемо рухатися далі. Свята Добровольська також там збирала, ми підтримуємо, і в них там доволі така вже непогана сума, і мені, можливо, треба буде менше туди положити. О, то трішечки якось воно вийде на свої місця. Бог знає, що робити, тому що коли телефонує хтось, йому потрібна аптечка, яка коштує п'ять тисяч гривень, то ти просто не виставляєш на цей збір, ти просто проплачуєш її, да і все, відстібнувши із цієї суми. Так само ми купили резину, купили також резину вже на цю машину, на Л двісті. Тобто працюємо далі. Зараз підемо подивимося, що там робить Калюха. Що ти, Ліза, на Таранчук прийшла, да?
Так, Калюха кабанчика нашого посмаль... посмалив. Ну, такий невеличкий кабанець. Зараз будемо спалювати мішечок, як завжди. Що там, Коля, хто рано встає, тому Бог дає, да? Кому в торбу, кому в морду. Нашу натираємо олією. Ну, як крем для загара. Прилипає хорошо загар. Ну і такі смакові якості. Тобто зараз намазується, потім спалюється мішечок, замивається, перевертається на чотири кості. От, і смалиться почеревинка, ну а Шелудько прогріває сковорідку і буде готувати сніданок, поки є така можливість, поки є кого різати, поки є на чому смажити, так далі і тому подібне. Так що, друзі, рухаємося далі. От, по городику. Хтось каже, хіба це город? Ну, мені хватить. Хтось каже багато, хтось каже мало. Так що картопелька пішла. Е, різнобій у висоті, тому що посаджені різні сорта вже в кучі. Часник, в принципі, непоганий, цибуля. Ота теж непогана. Тут часник чомусь посадили, не знаю, що там сталося. Ну, чомусь немає. От. Цей рядок нормальний, там начало є, а щось таке там не знаємо, що там сталося і чому так воно не, не виріс. Ну, неважно, чи то якийсь другий часник там садила Надежда Анатоліївна із Надюшкою Сергійовою. Тобто дощик пройшов і одразу все пішло. І картопелька, і все. Хтось мені казав, що не можна тітусом бризкати, тому що не мож, не, потім не можна використовувати посадковий матеріал. Будь ласка, якщо хто має таку інформацію, напишіть мені, будь ласка. Так що, друзі, поки на паузі. Далі буде. Е, будемо спалювати мішечок. Калюха вже готує мішок. Вже вкутав кабанця. От. Мішечки такі, як раніше, з-під. А що це за мішок взагалі? Це якийсь не... Та він якийсь неправильний, це не той. Бери червоного. Жовтого, то візьмеш собі, будеш вкриватися. Отакого, о, да, от такі. Цей теж якийсь малий, да? Це сахарний старий. Та є що, о, це він. От такий. Зараз заділаємо, посмалимо, покажемо, що воно. Тобто світова гама, смакові якості, так далі і тому подібне. Нам подобається. Ми таке любимо. Хтось любить равлики, хтось свининку, хтось говядинку, хтось копчене, хтось жарене, хтось варене, а комусь не можна нічого. Да, Калюха? А хтось п'ятдесят капель і закусить. Тобто кожному своє. По Анатолійовичу, там хтось питав мене, де циган дівся, не знаю. Кажуть, що пішов боронити нашу неньку Україну. Не чув, Колян?
Чув.
Чув? Пішов?
Та хрен його знає.
Не знаєш?
Вроді, вроді.
Да, таких воїнів, звісно, опасняково брати. Так що, Калюха, погнали. Все, кабанчик наш засмаг, чи як воно правильно, отакий получився. Шоколадний. Трохи з Калюхою у нас проблема була сьогодні з утра, да?
Так.
Отвалилася труба, повернулася ізба. Що, вже смалить не будеш, все?
Та чого, буду? Ти ж каже, закрутить.
Одріжемо гайку?
Да.
Ну, давай зараз попробуємо. Ну що, друзі, як завжди, підчеревинка наша на столі. Отака почеревинка, кабанчик наш помісний. Це від нашої лінії, яка в нас була колись Мігера. От, чорна свинка була, і від неї вже є у нас Глорія і є Мазуха. Тобто трохи відрізняється по скорості відгодівлі, але по цвітовій гамі і по смаковим якостям також відрізняється. Ну, нам подобається, ну, але не такі активні вони в рості, як е, свинки, як велика біла. Ну, наприклад, коли є в помісі велика біла фігурує. Ну, якщо взяти там в професійному свинарстві велика біла плюс ландрас, то тут теж, якщо роз, ну, в началі, в начальній фазі також була у нас гепшир з Йоркшом. Так що, але трішки перебила генетика гепшира. І гепшир, ну, на мою думку, не такий скороспілий, як решта порід, такі як там велика біла. От, хорошо, коли дюрок є в помісі, теж дуже цікаве виходить м'ясо і підчеревина. Ну, це на мою думку, по моїм спостереженням, я не є в цьому ділі професіонал, але вже говорив неодноразово. Раніше, коли розпочинав, брав поросят на частному комплексі Василя Володимировича, то м'ясо було білого кольору в основному. Не дам збрехати, Леся Петрівна ось у мене є. Було таке діло, Леся Петрівна?
Да.
Да. На даний момент, от коли є гепшир, вже й хотів звести, але все-таки, ну, є різниця. Ну, понятно, що ніхто вам більше не заплатить за гепшира. Це так само, як деякі люди от, е, мангалів тримають. В деяких регіонах, наприклад, да, за це е, воно ціниться і сало дорожче, і м'ясо. Ну, а в такому регіоні, як у нас, наприклад, у Березані, таке воно, можна сказати, село велике, то ну, їм по барабану, чи це буде мангал, чи це буде там Йоркшир, чи це буде гепшир, чи там двортер'єр, да, немає різниці. Тобто люди за це гроші не платять, тим паче в такий важкий період. Ну, хоч чого, є люди гурмани і на сьогоднішній день. Їм, в принципі, По барабану, привичка вона залишилася. О. Так що отакий у нас кабанчик. Невеличкий, але мене устраює. От, і хто там говорить, там хороший, не хороший, великий, невеликий, це вже нічого не поміняє. Які є, такі є. От. Що Бог дав, то все в торбу. Саме головне, що не в мінус. От считати ми наче навчилися вже. І дав би Бог, щоб усі навчилися рахувати. А як мені питали мене за кукурузу, мене питав Руслан, підписчик мій з Зернівки, каже: Серега, ну що ти считав, скільки вже вложив у землю? Я кажу, я в цьому году считати не буду. <laughs> Так як казав мені один пацан колись. Да я считати не буду, скільки я в свиней вкладаю, тому що боюся. Чого? Того що, каже, як посчитаю, то їх держати не буду. Тобто невигодно буде. Ну, ну так само і тут. В цьому году, ну, як курчат по осені считають. Подивимося, да, є плюс в тому, що хлопці допомогли посіятися весною. От, що виробили площу, посіялися, дяді Колі дякую велике. От, чисто там солярку взяли. От, і так чисто символічно. О, так, сковородочку то я е, прогріваю. Зараз капельку олійки туди капнемо. Це колись в мене один підписчик. Я раніше не капав олії. Я, ну, кидав сала більше. Починало сало вижарюватися. Ну, раніше так воно і було. Вижарюється, брали сало, жарили. От, потім кидали в казанок, потім там м'ясо, потім почки з печінкою обжарювали це все діло. Все скидалося в один казан, тушкувалося. Ну і потім це був такий свіжина таранчук. Ну, на даний момент зараз по бистрячку. Прошлий раз взагалі був міні-таранчук. Міні-таранчук пожарив, там пів сковороди і то осталося. Так що зараз настібаємо те, що є. Розберемо з вами підчеревинку. Да, м'ясо таке, воно більш темнішого кольору. Навіть буває от у виводку там поросята рябе, чорне. О, навіть якщо дюрком, петрендюрком парували, все одно не було у нас рижих свиней. Були там з рижим оттінком, ну, але там конкретних рижих не було. От, хорошо ростуть поросята Ті, що в нас ідуть, я на них кажу рижий ландрас. То вони, у них походження було від мати в них була, чи баба вже навіть. Колись я брав, була в мене еф один, і то, то воно там з вибраковки було в те время. От. І я покривав її також петрендюрком, і в другому виводку попалася ряба свинка покрашена. І вже ту рябу свинку я вже покрив знову там тільки іншим петрендюрком. І вийшли отакі у нас поросята, як, як кучеряшка. Все, процес пішов, сковорідка зашкварчала. Ножі бажають кращого, все. Неділя пролітає. Я в цьому ділі не розбираюся, от ножі точить не вмію взагалі капець. Ось попросить, так неділя пролітає, так як і сьогодні, там з горілкою проблема. От, в останній момент, у п'ять часов ранку одвалилося сопло. Хорошо, що в мене сопло було, але там різьба інша. Прийшлося гайку на гайку наварив, наче роботу і зробили. Але погано горить. То прийшлося обрізати гайку, бо тому що гайка на гайки і далеко від самого сопла. То прийшлося обрізати і по-новому переварити. Ну, наче нормально, Коля не жаліється. Так що, друзі, така почеревинка. Там видно чи ні, зараз ми її. Ну, дуже хороша, мені дуже така подобається. Зараз розбираємо це все діло, хай вона е, охолоджується. Поки не світ, не зоря, пораньше встаємо. От, і цибулька, зараз цибульку е, поріжемо, підготуємо. Сковорідочка наша вже в процесі. Шкварчить. Люблю я це все діло, як воно шкварчить. О, процес пішов. Зараз почнеться запах, Леся Петрівна прибіжить. Люба вона це все діло. Оп. Ну, кабанчик чим відрізняється, я вже казав, у нього прослойка йде через усе. У свинки тут жир.
І ми серединку вирізаємо. Історія самого м'яса і сала до кінцевого споживача доволі цікава, але, на жаль, про це мало хто звертає на це увагу. Їм не важно, як воно, звідки воно, що з ним було і як проходив сам забой. Чи це зранку, чи це в три часа дня. Тобто людям, ну, це на скорость не впливає. Так що для нас це важливо. Так. Ось така почеревинка, зараз викладаємо. Хай охолоджується. О. Ну, а ми тим часом поки поріжемо цибульку. Така є хвилька. Наріжемо цибулечки. Дівчата, Надюха дуже любить цибулю. Любить, от Леся Петрівна любить таранчук такий, щоб як в началі. А от Надюха, вона не їсть такий таранчук. Вона, щоб там було вже багато цибулі. А мені теж подобається такий, як і Леся Петрівна любить, але вона мені не дає їсти. Да, Леся Петрівна?
Така свиня, ага.
Да. Всіх, всіх відганяє від сковороди.
Все, все в твою харю.
Ні, прошлий раз і Славунькою ви шпандьорили. Прошлий раз Славка попав на таранчук. Вчора теж ми моталися. Славіку треба були доски. То ми поїхали до мого товариша, придбали на пилораму парочки. То я йому бусом привіз, якраз чотирьохметрові. У бусі у мене там три метри довжина, ну, метр воно виглядало. Двері резиночкою підв'язали і привезли. І не треба нікого просити. Так що все добре. Все, Леся Петрівна щось вже забігалася туди-сюди. Сковорода вже запахла. Ні, це, а, цибулин, цибулину ще якусь чисто, свіжу.
Я вже все наготовила. Не свіжа, а молода.
Ну, молоду, да. Це ще огірки, помідори, як завжди, да?
Звісно, мене вже пускають в ресторан.
Це як в ресторані?
Хоча настрою нема, но апетит
Ну, настрій, настрій, настрій немає.
появляється.
Зранку встаєш, зранку лягаєш. Е, але зранку Ну, ось прийшов і смс-ка е, по вайберу. Люба Мілешко написала. Там я скинула там двісті п'ятдесят доларів. О, там наколядувала. Капець. Сразу руки розв'язуються. Вчора там звернувся там, ну, знайомий з дитинства. Звернувся купити, ну, верніше, допомогти знайти, може, через волонтерів, можливо, через кого там вийде. Це мого е, товариша брат. Федунчик. Із Лос... Ну, він не з Лосятина, він з село Степове. От. Попросив знайти йому, можливо, через волонтерів аптечку.
Ну, ще одну собі.
Ще одну? Хорошо. О, де ж він мені тут писав, бо я не все розбираюсь, як воно називається. Ну, прийшлося це все діло організувати. Називаються ці речі наушники і як ця штука правильно називається? Це аптечка військова, наушники і. О, Леся Петрівна. Ремінно-плечова система якась. І доволі недешеві речі. Ця штука стоїть три тисячі гривень. Наушники, аптечка чотири тисячі п'ятсот і наушники дві тисячі дев'ятсот. Ну, от так от. Пішов хлопчина служить із села. І такі речі треба купити. Ну, не кожен може собі це дозволити. І не в кожного є родичі, які можуть це дозволити. Так що поки там одні написав, другі написав, треті написав. Я розумію, що людина приймає участь безпосередньо нашої держави на передовій. Це все діло оплатили, да і все. Далі буде. О. Вчора також писали хлопці з п'ятдесят третьої бригади. Я е, ну, не дуже розуміюся, навіщо ті планшети. От. Понятно, що поки я не буду цим всім ділом займатися, тому що зверталися і з Березані хлопці із сто вісімнадцятої бригади, вже там жінка розпочала збір. От. І поки з цією машиною не закрили ще питання, ЗЕЛ двісті, ЗЕЛ триста. От. Хоч там, в принципі, ну, вони назбирали чимало, там мені додавати не, ну, небагато буде. Резину ми купили, може тисяч там шістдесят додамо і ну, доукомплектуємо. Все, Леся в процесі. Ну, а також на Т чотири для спецпідрозділу. Смачного, моя квіточка маленька. Нема настроєння, я тобі трошки підніму таранчуком, да?
Жалько просто, що одна й та сама в нас тематика, яка вже всім надоїла. Ну, вибачте. До перемоги. Наскільки хватить. Помішали Петрівна, бо горить.
Я мішаю.
Мішаєш? Ну, смачного тобі ще раз. Так що, друзі, на паузу. Зараз Калюха привезе м'ясо, будемо, буде там викатувати, я буду тут його розбирати і вже потім кінцевий результат, як виглядає і де воно лежить, і що за м'ясо. Тому що люди навіть не розуміють, чому я знімаю одне те саме кожен раз. Ну, це як відеозвіт для тих глядачів і підписників, які у нас ну, беруть м'ясо. Ну, навіть ті люди, які раніше у нас брали і навіть не знали, що ми блогеруємо. Три роки, там три з половиною пройшло. Ну, нечаянно, дякуючи дівчатам. Багато хто із там наших, тих, хто з нами спілкувався, побачили дівчат на Ютубі те відео, коли вони співали пісню «Коли ти берегом ідеш», коли ми їхали в машині, це уривки нашого життя. І там переглядів півтора мільйона, і ну, багато людей його подивилися. Так що, друзі, далі буде. Всім дякую за розуміння, дякую за підтримку. Лесі Петрівні смачного, ну а я буду давитися слюнями. От, як би там не було, до сковороди мене ніякий бень не пускає. Тим паче там підкріплення в неї є, там мама теща може, може оборонять, відганять від сковороди. Ти знаєш, я, мабуть, теж хочу.
Давай.
Можна? Це ти на камеру така грамотна? Можна. Ще тільки телефон виключу, отженеш мене. Так. Ні? Процес іде. Петрівна поїла. Сковорідка шкварчить, додали трішки ще м'яска. О, тут вже у нас підчеревинка вже охолола. Підкидали на кучку. Лопаточки позачищали, порізали і зараз задочок будемо його також розбирати по запчастинкам. Зараз виложу це все діло, піду доріжу сало, одну половинку вже порізав, потім це все діло вже вам покажу. Ну, а це обрізки, дві пафинки і дві філеєчки. Накидали вже цибульку. Зараз прикриємо кришечкою, хай це все діло відпариться. Перемішаємо на маленький вогник, хай тушкується. Посолимо, поперчимо себе чинчинарем. Ну що, друзі, вісім часов ранку. М'ясо наше на столі, лопатка, ошийок, антрикот і биток. Тобто задня частина від задка — це биток, ближче до ошийка антрикот і сам ошийок. Почеревинка наша теж вже підкидали, охолола. Така задня частинка.
Оце розрізали. Ну, в принципі, і кабанчик невеликий, і обрізків не дуже багато. Це такі, ну, трошки пару-тройку кілограм. Ну і сковорідка наша вже в завершаючій стадії. Добавили трошки м'яска, закинули цибульку, вже поперчили, посолили. На маленькому огні це все тушкує. Ну і сало ж забув показати. Що ж це свиня та без сала. Так, і отаке у нас салко. Цей раз мішечок попався хороший. Такий цікавий. М'яско чи салко таке темненького кольору. Ну, теж, в принципі, два пальця є, як завжди. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Всім хотів би побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. І щоб в кожній українській родині була отака стара, засмальцована, але повна свіжини чи таранчука. Від цього смак не поміняється. Сковорода. Так що всім, друзі, пока-пока.